2 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Почала набувати свого кольору шикарного. Гортензія волотиста, класика, Фрайс Мельба. Виростає досить високим кущем до 2 метрів. Можете формувати її обрізкою нижчою. Дуже легко вирощується штамб. І ось, як ви бачите, в перших числах серпня вона вже на деяких волотях набуває яскравого кольору. Напевно, щоб конкурувати своїм <laughs> сусідом барбарисом. Ось такі саджанці в П9 по вашому індивідуальному підбору. Бачите, є тут на 4 пагона, на 2 пагона. Ось, бачите, як дозрівають, стають такого червоного кольору. На 3 пагона. Любі, які захочете, підберемо. Висилаю новою поштою по всій території України. Один раз придбавши таку рослинку, років 50 вона буде вас тішити щороку. Це гортензія, яка безвідмовна, яка квітує щороку великими пагонами. Досить велике суцвіття при нормуванні. Якщо не нормувати, будуть меншенькі. Це як вам більше подобається, хоча й великі волоті вона добре тримає на своїх міцних гілках. У всякому разі, я ніколи її не підв'язую. Чим більше віток, тим менша волоть, чим менше віток, тим більша волоть. Це вам обирати, як вам подобається. Ось така краса може бути і у вас в квітничках. Звертайтесь на Viber, і ми підберемо вам саджанець. Всім гарних квітничків!